Друзі, привіт! Так, хочу вам ще показати, поки йдемо до сої. Ось таки от маємо пройти ділянку. Пшеничка. Так прямо йдеш, хочеться рукою отак от поставити, щоб колоски по пальцях пройшлись по долоні. Тут, до речі, ця пшениця, взагалі думав, що нічого з неї не буде. Вона нижче коліна була. І така з жовтими п'ятнами, ну, не було на що подивитися. Дивіться, що дощ робить. Колосочки повні. Дивіться, як класно. Та, ти що. Продуктивний дощ робить чудеса. А ось наша соя. Вдалині видніється. Блін, вона, як там кажуть, тьфу погано. Тьфу погано, дивіться, темно-зелена. Я фігею просто. Порівняно з тою, що тільки що ми були, просто небо і земля. Я не знаю, чи камера передасть. Клас. Просто супер бомбезна. На даний момент соя просто супер крута. Оця ділянка прям вау. Дивіться стан. Також у нас раз, два, три, чотири, п'ятий трійчастий. Також воно все рівномірне, однорідне. Дивіться. Що ж я хотів від неї? Може, тут більший дощ пішов. Але в минулому році цей результат було видно на першому трійчастому листку. А в цьому році бачимо, що на тій ділянці четвертий, п'ятий трійчастий, і почались питання виникати. Працювали ми бульбачковими бактеріями тут, але в цьому році ми брали бульбачкові Агрітема двокомпонентні, обробляли їх в бетономішалці, таким чином вносили. Ну, дивився я, виривав пару, ну, раніше. Не хочу, зараз вона Ну, мені здається, нічого не змінилося. Просто коли рву, лопатки з собою не взяв. Коли вириваю, заривається корінь. І я тільки нищу її, по суті, а не бульбачкових шукаю. Тому ще раз такий фон. Клас. Якби ще дощику, то було взагалі супер. Все, друзі. Об'їзд я своїх двох кусочків полів пройшов. В чомусь задоволений, в чомусь незадоволений. Але слава Богу, тому що є. Всім дякую за увагу. Лайк, підписка з вас. Будемо спостерігати. Буду спостерігати за вами. Дивитись, які у вас успіхи, які врожаї. Ну, у нас на сьогодні такий. А на попередній ділянці побачимо, як все-таки попробую вирватися на полив, оскільки вона ще маленька, може дасть можливість полити. І побачимо, чи це змінить ситуацію. Все, друзі, всім дякую за увагу. Ще раз прошу, не залишайтесь без реакцій на відео. Тобто реагуйте, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Саме найперше донатьте Збройним силам, всім знайомим, друзям, товаришам, рідним, хто воює, хто захищає. Дякую всім за увагу. Слава Україні і героям слава!